Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я знаходжуся в Будві, Чорногорія. Я поїхала в автобусний тур і сьогодні я хочу трошечки розказати, розповісти вам про умови цього тура і скільки він коштує. Я купила тур в Будву, тур на десять днів з дорогою. Ціна триста дев'яносто євро на перше липня, там, здається, ще на п'яте чи сьоме липня теж така ціна, а потім вже дорожча, десь чотириста двадцять чи чотириста сорок. В общем, два дні були такі, чомусь дешевші. Купила я в Євротурі. Це турагентство, і воно, як і інші, купляють тури, звісно, у інших туроператорів, які саме організовують ці тури. Я ніколи не знаю заздалегідь, з яким туроператором я буду їхати. Ось, наприклад, перший раз, коли я їхала, це був Давтур. Другий раз, коли я їхала в прошлому році, теж в Чорногорію, це був Tango Travel, туроператор. А цього разу це вже виявився Кортур. Це ніде не прописується, я дізнаюсь вже тільки за день, а точніше навіть в автобусі, бо в документах ніде не пишуть, який туроператор. Ну, це я кажу про турагентство Євротур, вони не пишуть. Тобто я вже дізнаюсь про це, <laughs> коли вже нема куди тікати, <laughs> так би сказати. Значить, тур десять днів. Що я хочу сказати? Значить, у вартість туру включена проїзд автобусом, проживання в вілах, апартаментах, ну, це таке, як кому повезе. Ну і супровід гідом. Супровід гідом і плюс додають, даються на вибір додаткові екскурсії, за які ви вже окремо платите, якщо хочете туди їхати. Цього разу виявилося, що є одна безкоштовна екскурсія. Ну, тут це таке, це по ось тут старому місту походити, щось послухати, нікуди їхати не треба, в самій Будві. Що я хочу сказати ще із важливого. Якщо ви читаєте опис туру у туроператорів або в турагентствах на сайтах цих компаній, зверніть увагу, що опис є загальним. Він такий, що можна його підлаштовувати під різні тури. Це, ну, як би мовити, не прям один в один тур, такий, як написано, а може бути трошечки <laughs> відхилення від цього опису. То ось такий загальний опис для будь-якого туру на десять днів в Будву. Ось, наприклад, у нас, я читаю, що в Євротурі пишуть виїзд в сім ранку, але потім виявляється, що він ізначально є <laughs> в дев'ять п'ятнадцять, дев'ять тридцять. Ну, ось перша, как би, несподіванка. Але ж вони пишуть, що ми можемо варіювати і змінювати час виїзду. Ну, це <laughs> так і робиться, що під різні тури просто ось така оговорочка є, можна, так би мовити, коректувати по ходу діла. <laughs> Так, і що я хочу ще сказати? В цьому році було, так, зараз проїдуть, в цьому році було людей не дуже багато. З дітками взагалі майже нікого не було. Одна жіночка з двома дітками, все. Були тільки дорослі. Так от, автобус був неповний. Я сиділа одна, за мною жіночка сиділа одна. Ну, це якби добре, можна ножки витягнути, <laughs> краще сидіти, але були люди, які купляли тур, замовляли взагалі в іншу країну. І коли <laughs> так сталося, що тури не набралися, їх просто <laughs> попросили, а давайте ви поїдете в іншу країну, ось, наприклад, в Чорногорію. <laughs> І люди замість Італії опинилися ось тут. Так що ось таке. Ще одне, що було не прописано в першому описі, який я читала і замовляла тур, це екскурсії, які входили як додаткові. Виявилось, що є, як я сказала, одна безкоштовна, інші екскурсії, в яку я хотіла поїхати, і вона була в описі, виявилось, що <laughs> немає цієї екскурсії, а замість цього є, наприклад, якась там інша. І так я, в принципі, зрозуміла, що це просто, ну, не той тур, так би мовити, або, ось як я сказала, це просто був загальний такий опис, а потім вже <laughs> як назбирається група, туди ви і поїдете з такою програмою. Ну, в принципі, екскурсії вони ж додаткові, то з одного боку, то і нічого страшного в цьому немає. Так, ну, і ще що? Що ще із такого, що несподівана ось ця безкоштовна екскурсія. Ну, в общем, у нас тур це просто якась соляночка вийшла із людей, які одні не потрапили туди, куди хотіли, інші замовляли той тур, але вийшов схожий. Виявляється, назва тура «Спокій Адріатики» називається цей тур.
Ну, в общем, така ситуація, мабуть, в країні, що просто люди зараз менше їздять, тури не набираються, їх, е, как би, складають <laughs> із різних турів в один якийсь е, такий загальний тур в Будву, де і в Будву <laughs> десять днів, то й десять днів. Ну, і який автобус теж попадеться. Перевіряти його неважливо, мабуть, для туроператорів. Пишуть, що загально класні автобуси. На ділі це е, виявляється, що ну, зовні красиві, але <laughs> вже еле дихають. Ну, тобто у нас такий попався, неперевірений. Він з самого початку щось там довго зупинявся постійно, щось питалося налагодити. Ми то на кордоні стояли, то від'їхали, стали прямо на мосту, зупинилися, що взагалі теж не вау. А якби ми стали в тунелях, бо Чорногорія це ем, еті, як його, серпантини, <laughs> тунелі, серпантини, ну це взагалі дуже небезпечно. Не можна так відправляти людей на неперевірених м, автобусах. Тому я й була така дуже незадоволена. І сказала, що не раджу ні туроператора, ні турагенцію цю. Так що ось так. І я вирішила все ж таки для себе, що більше я <laughs> не буду їхати турами, ось такими загальними. А якщо я захочу їхати автобусом, то буду замовляти ча- е, чартер, хотіла сказати, просто м, автобус, який зараз курсує, ну, е, приватні автобуси, просто за дорогу платиш, без всяких гідів, і вибирати самостійно готель, бо це, звісно, треш трешем, і завжди це якийсь, якась така лотерея, яка не дуже радує. <laughs> Так, ну хтось мені написав, чому не в Одесу я поїхала, якщо грошей мало. І бюджет е, дуже маленький у мене в цьому році. Ну, тому що я, по-перше, хочу відпочити від усіх всіх вибухів. Хоча сьогодні вночі знову був великий е, страшний обстріл Києва. Ну і не тільки Києва, але моя родина в Києві, тому я і переживаю за Київ і за свою родину насамперед. Звісно, що дуже страшно це все. І на відпочинку ти все рівно про це думаєш, згадуєш і дивишся оці всі новини. Так, ну а в Одесі, до речі, буде <laughs> не дешевше. Я залюбки приїду в це місто, коли буде тихо.
Так, зайшла в якусь кафешку, в якусь кафешку. Зараз не знаю, що замовила. <laughs> Є, до речі, супи по п'ять-шість євро. Так, салатики є по чотири, по п'ять, по сім. Можете на паузу ставити. Шопський сім п'ятдесят. Так, различні оливочки є. Що я замовила, вже й забула. <laughs> Що я замовила? Так, рибка є, сібас. Так, сібас філе по сімнадцять п'ятдесят. Так, а це від хотела, хотел Саня. Саня якась, <laughs> не знаю я, що це за готель, він вздовж дороги стояв. Щось я заговорююсь, боже, у мене язик зовсім не хоче розмовляти. Я ще не адаптувалася, тож вибачте, зараз перший раз поїм хоч щось <laughs> за ці два дні. А то я все на випічки, на хот-догах була. Зараз пообідаю і піду відпочивати. Що я хочу сказати, ціни, мені здається, стали трохи вище. Все меню я вам, звісно, показувати не буду. Так, салати я показала. А що тут у нас є? Гарячі закусочки. Яєчниця з ветчиною і беконом п'ять п'ятдесят. Мідії в соусі по тринадцять п'ятдесят. Форель, приготовленная, картофель отварной дванадцять п'ятдесят. Ну, я ж кажу, я вам трошечки отак покажу, ви можете поставити на паузу. Так, сижу біля дороги, тому є шум. Сподіваюсь, якщо не слышно вам буде, то хоч ви побачите. Куриний шніцель, панірований з гарніром із салата тринадцять п'ятдесят. Ось такі ціни. Так, форель на грилі, варений картофель дванадцять п'ятдесят. Так, а я замовила чевапчики, картопель, картопель фрі. <laughs> Господи, читаю тут російська мова, ще якась мова. Ну, взагалі я щось не дуже гарно почуваюся. За сім п'ятдесят євро я замовила маленьку порцію. Оцю. Так, сподіваюсь, не прийдеться перезаписувати, тож уж вибачте мене <laughs> за мій український, бо щось у мене, я ж кажу, не дуже гарно зараз виходить, бо я дуже втомлена досі.
Тож я поїм і буду відпочивати. Сьогодні день буде у мене такий, адаптація. <laughs> Так що сижу, мені принесли вже коли холодний, вип'ю і буду чекати свою картопельку фрі з ковбаскою. Так, до речі, ціни на піцу від дев'яти євро за чотириста грам. Так, є дев'ять, є десять і пішло більше. Назви ось я теж показую, можете побачити, які. Піца Гаваї по дванадцять п'ятдесят з моцареллою, ветчиною, грибами. Так, сама велика тут у нас ціна чотирнадцять п'ятдесят за піцу. Ну, я ж кажу, це невеличка піца на чотириста грам. Так, ось є ще інші варіанти. Теж ціни орієнтировочно від десяти і вище. Кого цікавить ціни на пиво в кафе, три з половиною — чотири євро. Ось. Так, а кава у нас тут по два євро. Ну, трошечки більше є, капучино три, чотири. Лакіато, макіато. <laughs> Так, ось такі ціни. Чай по півтора євро. Ну, є, звісно, і алкоголь. Я не п'ю зараз алкоголь. Ой, зараз поруч чуть не сталася аварія. Так, ну я незручно сіла, я кажу, біля дороги, тож дуже шумно. Так, вино, показую ціну. Так, на сухе вино по п'ять, по шість, по шістнадцять бутилочка і вище дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, сорок дев'ять за пляшечку. Так, ну я ще не побачила їжу, а мені вже що при... рахуночок принесли. <laughs> Так, рахуночок на десять п'ятдесят. Так що ось такий у мене обід. Сподіваюсь, зараз вже принесуть і пообідаю. Так, принесли мені картоплю фрі, ковбаски. Ну, до речі, ковбасок мало. В прошлому році я в іншому кафе замовила одну порцію, я там об'їлася. <laughs> Так, ось таке кафе поруч з дорогою. Більше, мабуть, не прийду, бо дуже шумно.
Так, піду в номер, відпочину, поки спека дуже сильна. Потім вийду ще на море і покажу вам його. Так що піду гуляти. Вирішила трошечки посидіти на вулиці біля нашого номеру. Добрий день. Зараз піду відпочивати. А, так, а що я купила собі? Вирішила я не мучитися і купила собі ось такі капці. десять євро. Не знаю, може є дешевші, але я купила тут поруч. Червоні, яскраві, <laughs> ну нічого. А заход в море галька, і мені дуже незручно було сьогодні. Хоча мені треба <laughs> робити масаж стоп. Але вирішила не мучитися. Буду е, так заходити і виходити швидесенько. Трошечки познімаю вам вечором Будву. Тут особливий вайб, своя атмосфера ось така. Багато яхт, гори дуже красиво. Ну і, звісно, тут кафешок багато, люди вже відпочивають. Звісно, що Будва – це місто таке, місто-порт, тому водичка тут не дуже чиста. Але тут особлива така атмосфера, як кажуть, свій вайб оцього міста. Ну, взагалі мені подобається. Ну, а пляжу треба їхати далі. Бечичі, Могрен можна. Може, завтра навіть я піду, подивлюсь, бо в тому році я так і не дійшла до пляжу Могрен. Зараз ще не дуже темно, але скоро зовсім буде вже нічого не побачиш, тільки вогники. Хорошо, вже сонечка немає, не жарко, трошечки така прохолода від водички йде. Тож приємно пройтися, побути біля води, біля моря. Сьогодні вже покупалася зранку, водичка була е, прохолодна, а після обіду вже більш приємна. Але все рівно, це ж Адріатика, тож водичка е, не така вже тепла, як, наприклад, в Туреччині. Зараз в Будві починається нічне життя, атракціони працюють, колесо світиться. Воно невеличке зовсім.
Ну, а так, а музики зараз я не чую, прям так, щоб громко звучало. Дискотеки будуть трохи пізніше. Ну, звісно, я туди не піду. Я буду так відпочивати в тиші, милуватися цією красою і вам показувати. Так тихо тут, мало людей, ну, тільки місцеві хлопці <laughs> щось там кажуть. Так, ну що, я зараз піду ближче до людей, до тусовки. Так, а тут двіжуха вже. Більше двіжухи, <laughs> більше людей, більше кафешки. Так, а де наше таке життя? Так швидко темнішає, буквально п'ять хвилин пройшло, вже зовсім темно стає. Так, красота. Тільки оці будинки, які ще будують, псують вигляд. Так, колесо працює. А ні, зараз, зараз ні, але люди сідають.